Гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла є однією з найвидатніших історичних пам'яток Львова, яка була збудована у сімнадцятому столітті. Це місце, яке пронизане історією, про найдавніші сторінки якої можна дізнатися у підземеллі. Тут у підземеллі ви зможете побачити експозицію, що розкриває історію храму та його вплив на розвиток Львова. Екскурсійний маршрут проведе вас крізь коридори підземелля, де ви зможете побачити артефакти минулих століть та дізнатися цікаві факти про життя тогочасних мешканців. Незабутнім елементом підземелля є макети Львова, які демонструють його архітектурну красу та еволюцію протягом століть. Ви зможете побачити, як місто змінювалося, деякі історичні пам'ятки, що були зруйновані або зникли, а також розкрити таємниці Львова, про які ви ніколи не знали. Підземелля гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла – це незабутня подорож в часі, де ви зможете відчути дух минулих епох та дізнатися про історію давнього міста Лева.